Ну, перше, по кількості взагалі, чого нам наобіцяли, то дійсно там в МЗС хтось рахував, нарахував 321 танк, так що більше, ніж просив Залужний. Ну, так я скажу, що я по одиничкам не рахував, тому що в більшості, поки що в більшості держав там вони дали обіцянки певні, от, але ще нема твердих таких домовленостей про терміни поставок, про навіть час від часу по типам. Тобто там треба ж розуміти, що леопардів там їх штук 5 типів існує, от одних, а по іншим танкам там ще більше розбіжності. Тобто, коли говорять, там леопарди дають німці чи леопарди дають поляки, це не чи шведи, це зовсім не значить, що ці танки ідентичні. Там, ну, швидше за все, матиме теж лінійку таку штуки 4 різних модифікацій, щонайменше. От. І це і по типам відмінності, і по часу поставок відмінності. Для кожної держави там зі своїми, щоб самим розібратись, щоб самим здійснити поставку, треба комусь більше часу, комусь менше часу. І я не думаю, що всі 300 ми отримаємо на найближчі тижні, але всі розуміють, що треба це здійснити поставки якомога швидше. Поляки навіть перед Рамштайном чи після Рамштайну відразу сказали, що ж нема згоди Німеччини на поставку танків. Німеччина ще вагається. Не гаємо часу, починаємо підготовку екіпажів. Як тільки буде добро, будуть вже підготовлені екіпажі. Ну, отак можна прискорити, тільки іншого шляху прискорити ці поставки. Безумовно, треба десь тиснути на наших союзників, щоб десь там тиждень він вирішує ситуацію. Отже, найближчі поставки будуть десь в березні. Це буде не 300 танків, але досить достатня сила, тому що, чому це важливо? Тому що з попередніх пакетів поставки йдуть Бредлі, бойових машин піхоти, вони йдуть не просто залізом і підготовленими екіпажами, а йдуть сформованими юнітами, сформованими підрозділами. Тобто це серйозний такий дуже крок, коли вже відпрацьована система, є штатна структура, є тактика бойового застосування підрозділу, особовий склад і той, що воюватиме на них, і той, що буде здійснювати логістику, він також підготовлений для забезпечення саме такої форми бойового підрозділу, ударного штурмового. От. І ну, це так значно швидше, ефективніше і ну, ефективніше однозначно. І от тут до цих підрозділів якраз явно, очевидно, не хватало танкових рот, де танкових батальйонів. От якраз ці перші, я так розумію, танкові роти підуть в ці бригади, в ці батальйони, ударні штурмові батальйони, які формуються. І це дуже позитив. Головне зараз, як на мене, це те, що от наші союзники просять, наші партнери просять, щоб Збройні Сили України не починали контрнаступ зараз, а дочекалися поставок основних бойових танків, бойових машин поля бою, сформували ударний кулак і вже його застосували. Зараз ворог здійснює контрнаступальні дії, наступальні дії на Сході, і своїми зусиллями він намагається розмити от наші резерви, розм'якшити їх. Да? І це мінус. Чим довше ми з одного боку чекатимемо на ці поставки, на підготовку екіпажів, на формування цих батальйонів і бригад, тим з одного боку все потужніше угруповання буде, а з іншого боку цей час вичікування він просто шинкує наші сили оборони. Це така дилема, дуже важка дилема. Можна пригадати там от аналогії періоду Другої світової війни, там, на Курській дузі, там, наприклад, коли німці от чекали, чекали слушного моменту розпочати наступ і перечекали. Занадто довго вони чекали, от, накопичували сили. Це дозволило противнику їхньому, радянській армії, Червоній армії, перехопити ініціативу в цій операції, спрацювати швидше. Отут дуже, дуже складна, в общем, ситуація для штабів. Якось і дочекатись, і не прогавити момент, коли ворог сформує сильніше угруповання і рване в свій наступ.
Пане Павле, чи буде наступний Рамштайн 14 лютого вже літаковим? Ми з вами давно мріємо про F-16. Зараз чую, що F-16 є у американців у кількості в тисячах вимірюються. А ну, взагалі для мене все одно, хоч там як не кажи, що воно складно, треба готуватися, але, на мою думку, і 30 танків, які дають американці, це замало. Я дивуюсь, чому така кількість. Ну добре, і кількість, і строки такі довгі, і кількість замала. Чи отримаємо нарешті літаки? Той такий ж представник партії Шрьодера і партії Штайнмаєра, новий вже міністр оборони Пісторіус каже: ні-ні-ні-ні-ні, винищувачі ніколи. Ну ми знаємо, що так і про танки казали, але ваша думка щодо винищувачів, чи отримаємо?
Ну, коли німці говорять ні-ні-ні, це одне питання, але з іншого боку, тут я теж зрозумію, тому що у них там є Єврофайтер і Торнадо. А це формально вони є носіями ядерної зброї.
У німців, саме у німців.
То німці літаки не дадуть. Навіть не як носії, але вони формально носії, вони, та ну що, не дамо. І тут це зрозуміло. Які літаки отримає Україна, точиться дискусія і на дипломатичному, на військово-дипломатичному, і на експертному рівні вже щонайменше півроку, а може і більше. І це питання там, чи буде це Гріпени шведські, чи F-16 американські, чи F-15 навіть.
Це краще F-15?
Ну, F-15 в порівнянні з F-16, це як наш Су-27 з Міг-29. Вони великі, потужні. А F-16 це такий жучок, Однодвигуновий, ну от Гріп, ну, вони десь близького класу, і швидше за все саме вони і будуть основою наших поставок літаків, коли це відбудеться. Тому що, на жаль, коли це відбудеться, я не знаю. І я не певен, що наступний Рамштайн буде літаковий. Там є своя логіка, безумовно, що літаки рано чи пізно давати треба. Тому що коли ми отримали Петріоти, то їх близнюки, брати сіамські, винищувачі теж мають бути передані. Ну це як два важелі, вони однакової ваги. Якщо 4 Петріоти, то і літаків небагато дадуть спочатку. Але це також буде прорив, безумовно. І F-16 це найбільш поширений літак. От коли дискутували з танками, то основним аргументом було те, що Леопард він європейський танк, Леопард він використовується великим числом держав, для Леопарда є ремонтна база. Те ж саме стосується F-16. Їх багато, вони використовуються великою кількістю держав і можуть поставлені бути не тільки виробником, а і от такими зборною солянкою, і, безумовно, ремонтна база. Знову ж тут літаки така надто складна технологічна штука, тут знову ж не тільки підготовка льотчиків і техніків, це ще підготовка аеродромів. От, тому говорити про те, що навіть якщо рішення по передачі літаків буде прийнято на наступному Рамштайні, то це буде точно не місяць-два.
Угу.
Я вважаю, що рішення має бути, ну це моя особиста думка, рішення має бути прийнято чим раніше, тим краще. Щоб процес запрацював, а потім вже назад ходу не буде. Але тут треба бути реалістом і розуміти, що якщо навіть рішення таке буде прийнято, то терміни поставок будуть досить, досить значні. І коли британці кажуть, що вони готові поставити свої винищувачі, але тільки після нашої перемоги, коли кацапів виженемо з нашої землі, ну, це не найгірший варіант, <laughs> тому що Рішення про передачу літаків і передача без, ну, сама передача, ну, це великий буде термін, і до того часу ми можемо орків вже з нашої землі і вигнати. Ну, це, на жаль, технологічні такі особливості, і тут нічого не перескочиш, як на мене. Тим не менше, я думаю, що наступний Рамштайн буде важливим. І те, що цей Рамштайн хтось критикує і їдять. Рамштайн, це от нарада Рамштайн, це координаційна нарада. Це не підписання якихось протоколів чи договорів готових. Знаєте, ми якось звикли, ото як поїхали в Абу-Дабі на Айдекс чи на якусь виставку, там наша делегація приїхала звідти з контрактами. Да? Це класно, це перемога, і все оцінюється по тим контрактам, які привезли з цієї виставки. Тут трошки не так працює. Самі наради, вони є координаційні органи, де приймаються рішення щодо хто буде що, яку частину роботи робити, хто буде там боєприпаси доставляти до певної техніки, хто буде запчастини, хто буде нову техніку давати, хто буде людей давати і місце для підготовки особового складу. От в цьому в Рамштайна кухня полягає. І то класно, звісно, якщо політичні лідери кажуть там своїм міністрам оборони: ні-ні-ні, ти пакет допомоги Україні не об'являй, почекай, приїдеш на Рамштайн, а після Рамштайну там вийдеш з мікрофоном і скажеш, а ми даємо, оце класно. Ні, хай вони пакети оголошують, коли це можна. Коли це, чим раніше, тим краще. І за тиждень до Рамштайну, за 10 днів було штук 5 оголошень різних наших партнерів про надзвичайно важливі пакети допомоги, найбільші пакети допомоги. І вони таким чином вони спонукали до роботи цю нараду в Рамштайні. Ну і бачите, рішення по танкам було прийнято після Рамштайну, я б сказав, за результатами Рамштайну, де, ну, можна почитати засоби масової інформації, там, особливо західні, хто кому там що чистив. От. Бійок не було, але були дуже жорсткі дискусії, як кажуть журналісти, між дуже потужними і поважними дипломатами і військовими. Ну, це хороший такий процес, як на мене, ефективний.
Так, процес добрий, тільки повільний дуже. Пане Павле, а що окрім танків? Я ж знаю, що не тільки про танки домовились, що про дальнобійні ракети, що про інше озброєння, яке нам потрібне для цього таки ж перелому?
Ну, поки порадувати не можу, не знаю я, чи будуть за місяць прийняті рішення і по далекобійним ракетам, і по американським дронам потужним оперативно-тактичним. Не знаю, все можливо буде залежати від перебігу бойових дій, а по-друге, від ходу планування нашої контрнаступальної операції, яку узгоджують з нашими партнерами, дивляться, яка техніка надходить, вписують її в ці плани. І от якщо там побачать те, що позаріз без цього, якщо наші хлопці доведуть це, то можливо і такі поставки будуть.